Так. Я тут. Дивіться. Оце кісточка. Я включив камеру надто пізно. Можна ж постановочне відео зробити. <laughs> Оце косточка вдома побігла Мішаня. Я її шукаю, ходю тут коло дому, вона ж обично біля дому мене чекає, вона на самовигулі, і вона чекає мене біля дому. Зазвичай. І я от виходжу, кричу Мішаня. І вона, значить, приходить. Вона чує і прибігає. А це немає. І я йду аж туди до гаражів, аж туди до, який там, 14-етажний дом, да? Аж туди за гаражі. Дивлюсь, Мішаня тягне оцю косточку, це ж її угостили ці косточкою, да, це твоя косточка, <laughs> да. І вона не може її доперти додому, тому що треба ж <laughs> якось доперти, це ж, ну, вона важкенька, тобто її треба донести додому, і щоб ніхто не вкрав, наприклад, да? І вона ждала, навірно, мене, щоб я, тому що я завжди, коли косточка, коли їй щось пригощають, там буває лапку там чи що, я у неї забираю, вона мені віддає. І я її тоді вдома віддаю. Тому що це вона вполювала і вона принесла мені. І це ж вона не могла донести. І <laughs> прийшлось мені шукати її аж біля гаражей. <laughs> Да. Твоя косточка. Да? Твоя косточка сейчас дома. Будеш смакувати, да? Така класна косточка. З м'ясом тут, диви, яка красота. Ой, смакота. Оце да. Оце тобі, це тебе хтось угостив, да? Ти тепер оттуда калачами не вигониш, да? Ну, в смысле, косточками не вигониш. Да, оце твоя косточка. Ні, ніхто не забере. Ніхто не забере у собаки косточку її. Це косточка Мішані. Все. <laughs> Жужа вже обнюхує. А що ж там? Ні, ні, це косточка Мішані. Вона вполювала. Вона вполювала. Ось, будь ласка. <laughs> Воно. Все, тепер можна поласувати, да? Нічого, я вам зараз щось інше знайду. Зараз.
Там, здається, якась Жужа питається випросить, да? Щас. Як не виходить, то що ж? На, кицюня, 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 кицюня. Ау. Кицюня, кицюня. Кицюнька. У кицюньки ніяк не сходить. Я вже мажу тим левоміколем, що мені порадували. Оу, а це у нас постійно така гризня йде, да? Ну, вона не боїться. Да, не боїться. Ні, не боїться. Няу, да. Що там? Пахне косточкою? Ти хочеш теж косточку таку? Та ти ж наче сире не їси. Так, сейчас. Аделаїда. Я помню рух твоїх губ. Нова пісенька там у мене. Хау, клас, клас. Я отак ходив по хаті і знімав кліп. <laughs> Це у мене такі кліпи, коротше, по хаті ходить отак. І туди заглядав, і в глазок заглядав. Там класний кліп. Ой, ой, ну, по-моєму. А ну, подивимося, що там з косточки. Скажи, не заглядай мені в рота. Ну, вже <laughs> решти, значної решти вже немає косточки. Джесіка завідує, да? Джесіка не любить сире м'ясо, вона його ніколи на дух не переносить. А Жужа оце коли голодна, оце вона починає ричати чомусь на кицьку. Да, оце так ходить і ричить на кицьку. А кицька ж не голодна. Кицька ж у мене їсть в першу очередь, в першу чергу. Мишаня взагалі у нас полювальниця, вона там перепілки у нашому лісочку, понад річкою там перепілки. І вона сама почала ото бігати за тими перепілками. Вона жодної не вполювала, але вона навчила полювати Джесіку. І вони з Джесікою ганяють тих перепілок по всьому лісу. І це виглядить, звісно, дуже прикольно, <laughs> бо вони нікого не можуть вполювати, але вони їх ганяють, не дають їм застоятися. Перепілки у нас нормально у пищевой цепочці участвують, але живі. Тобто при зйомках цього відео жодна перепілка не пострадала. Та це. Ой, підожди.